І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Маю надію, що вам тут сподобається, ви підпишетесь, поставите лайки цьому відео. Це буде у нас справжнє таке новорічне розпакування замовлення Oriflame із сімнадцятого каталогу дві тисячі двадцять четвертого року. Ось, сіла записувати відео і, на жаль, бачите, трошки очі на мокрому місці, тому що цей рік закінчується якимись такими трагічними подіями для близьких мені людей. На жаль, життя не складається тільки з якихось надбань, і, і це, ну, і не буває так, щоб були, було тільки позитивне, тільки щось таке, якесь сонячне, приємне, але є і важкі втрати. Ну, на жаль, так стається. Але я хочу в цьому відео трошки відволіктися і зняти для вас розпакування мого замовлення від Oriflame новорічного. Так, давайте трошки змінимо настрій і будемо дивитися, що ж я замовила собі. І, звичайно ж, вам на подаруночки новорічні. Це буду, буду, думаю, вам сподобається. <laughs> Давайте будемо дивитися. Ось, маю таку посилочку такого розміру середнього, і будемо її розпаковувати. Так, візьму свою традиційну шпажку. Так, трошки прикрию. О, так легко відкривається. Зараз будемо дивитися, що ж я тут назамовляла. Так. Цей раз замовлення досить цікаве, тому що в мене замовили і парфюм, і, ну, зараз все подивимось. Зараз подивимось. Розпакуємо. Так, давайте скажу одразу, що замовлення вийшло рівно на сто балів цього разу. Минуле взагалі було дуже велике, це Чорною п'ятницею, дуже багато я робила замовлень, і потім був, був ще подарунок-сюрприз. І в честь подарунку сюрпризу також робила замовлення. І все таке інше. Так, перше, що я бачу, це один з компонентів подарунка, який, якому, до якого входить, це пакетик такий новорічний. Ось такий дуже-дуже красивий, дивіться, який червоний. Так, просто червоний. Це тут на пакетику, це на, на The Joy of Giving. Бачите, радість дарувати. Ну, це радість для мене дарувати вам подарунки, тому. Але це подарунок одній моїй клієнтці, яка замовила парфюм. Зараз ми одразу його подивимось. І це новинка Giordani Gold. О, дивіться, як все, як все, яке все красиве. Giordani Gold Essenza Supreme. У мене був пробник цього аромату, я вам вже його показувала свої перші враження. Аромат такий дуже-дуже багатий, дуже такий знаєте, соковитий, солодкий і такі якісь є нотки цікаві, цитрусові якісь такі, здається, як у звичайної Essenza, у, у, першої, у першої Essenza, ось Giordani Gold. І також класно, і це червоний. Тим паче такий флакон там просто неймовірно красивий, такого кольору темного червоного. І до нього йде в подарунок ось таке пакування червоненьке. І саме цікаве, що мені дуже цікаво, як буде виглядати, це помада Giordani Gold Iconic Satin Lipstick. І це колір Satin Red, такий червоний. Ну, звичайно ж, червоний, бачите, під цей парфюмчик. Я думаю, що давайте ми з вами подивимось, як виглядає ця помадка. Ну, звичайно, ніяких свочок робити не будемо, просто подивимось, як вона буде виглядати. І так, цей сатиновий червоний, подивіться, який має колір. Ось такий прямо справжній червоний. Ось, бачите, так він виглядає <laughs> разом з парфюмом. Ось така помадка йде в подарунок до парфюмчику при замовленні Essenza Supreme. Клас. А також у моєму замовленні ще одна помада. Це з ефектом об'єму The One Color Stylist Super Pout Lipstick сорок три двісті дев'яносто сім Sleek Pink. Це такий рожевий. Давайте подивимося, як саме виглядає цей відтінок здалеку хоча б. Ось такий, ой, красивий рожевий колір, подивіться. Ось такий красивий. Тут надпис Вау! Вау! Ось така ось помадка. І це в нас супер Sleek Pink сорок три двісті дев'яносто сім. Також у замовленні ще один набір, до якого також йде у подаруночок такий пакетик. Дивіться, який симпатичний пакет подарунковий. І це набір Royal Velvet, нічний кремчик. Ось, для контуру обличчя, як написано, фірмін. Так, і також денний крем ес пе еф двадцять. Ось такий набір класний. І до нього пакування таке супер. Цього разу я вирішила подарувати вам одразу три подаруночки. Довго-довго обирала, що ж краще придбати. Якось новинок не так багато в цьому каталозі. Але вирішила те, що сподобалось би мені, якщо б подарували. Тому придбала вам ось таке мило у вигляді сніжинки. Воно йде Starlit Sky, це новинка. Дуже класно пахне, трошки навіть так його можна відчути. І ось це буде компонент вашого подарунку. Також до подаруночку, до одного подарунку буде входити ось цей спрей для тіла, mist, mist для тіла, парфумований. Це такий енерджайзер, заряджаючий енергією. І це малина м'ята, дуже крутий аромат, дуже мені подобається. Тут входить все ж таки такий якийсь, ви не відчуваєте цього спирту, який так у ніс, <laughs> щоб не впадав, а більш такі якісь м'які нотки. І дуже-дуже класно на білизну, на постільну білизну, на свою нижню білизну наносити. Дуже класно пахне і довго тримається. Тому це перший подарунок для вас, такий новорічний, сніжинка і ось такий міст для тіла. Дуже-дуже класно. Так, давайте далі дивитися, що замовили. Також у мене замовили цього разу ось такий олівчик двосторонній з фіолетов, фіолетових відтінків. Чомусь вони, а один блискучий фіолетовий, один без блистівок. Ну, дуже вони схоже, бачите, виглядають з обох боків. Так, ну вам тут погано, мабуть, видно. Це у нас номер сорок шість чотириста шістдесят шість Lilac Arctic, такий арктичний ліловий. Ось такий олівчик. Ну, симпатично виглядає. Маю надію, що сподобається. Так, давайте покладемо його сюди. І друге, що замовили, також олівчик. Це у нас Toasted Marshmallow сорок п'ять двісті, ой, сорок п'ять дев'ятсот тридцять два. Це вже такий товстенький. Бачите, на відміну від цього, це тоненький, такий цей товстенький. І тут з однієї сторони така підводка коричнева. Гарно він малює, у мене є такий, мені він не підійшов, щось дуже якось суховато, але якщо робити якісь стрілочки, якісь акценти, то, думаю, буде класно. Ось такий класний відтінок з цієї сторони. І тут темно-коричнева така підводка. У мене такий олівчик є. Тіні для повік та підводка для очей, так і називається. Toasted Marshmallow. Ось так от. Так виглядає. Так. Також придбала, у мене замовили один такий стік. Це консилер у стіку. Я замовила, ну, в мене замовили відтінок природній, якось так він, здається, називається. А, так, сорок п'ять п'ятсот двадцять шість.
Так, сорок сім п'ятсот двадцять шість, сорок сім п'ятсот двадцять п'ять. Light Ivory, це слонова кістка. Давайте відкриємо, подивимось, як виглядає слон. О, дуже-дуже крутий такий відтінок. Прям тілесний, тілесний, <laughs> бачите, прямо колір тіла. Круто виглядає. Так, і давайте відкриємо другий відтінок. Це Nude Beige. А, так, а, ну вони дуже-дуже між собою схожі, до речі. Подивіться, майже ніякої відмінності немає на відео. Це трошки більш якийсь такий розовинку, а тут такий більш такий світлий. Так, бачите, майже немає такого прям, прям супер різниці такої. Але вона є, невеличка, але є. <laughs> Ось, дуже-дуже крутий. Хвалять цей консилер. До речі, він досить бюджетний, але кажуть, що дуже-дуже класний. Ось така приємність така. Але він і виглядає як мініатюрка помади. Ось он, не мініатюрка, а два з половиною грамчики, як маленькі оці помадки, точно такого формату. Я щось думала, що він більший, тому що раніше був звичайної помади в формі. Ось, ось такі консилери. Класні. Так. Ну, давайте вже приступимо. Тут тільки ваші подарунки в мене залишились, тому давайте приступимо до суперпризу такого, так скажімо, новорічного. І це... Ой, тут щось замазалось. Одну секундочку. Подарунок замазався. І так, та-да-да-дам, другий подаруночок для вас, такий суперприз, це набір сережок, ось такий новорічний, зелені такі гамі. Це новий рік буде у нас змії, якоїсь дерев'яної, здається, зеленої, якщо я не помиляюсь. Ось, тут буде три пари таких сережок красивих, тут воно заклеєно, але ми з вами зараз подивимось, як вони виглядають, тому давайте відкриємо. Я думаю, що той, хто їх отримує, він буде їх носити. Так, зараз одну секундочку. Так, цю штучку ми трошки відклеїмо, щоб подивитися. Все ж таки ми робимо з вами огляд. Так, ось таким чином виглядає ця краса. Ну, я маю надію, що це краса. І давайте скриємо і разом подивимось. А, тут воно теж запаковане. Також запаковане ось таким чином. Таке пакування. Але ми з вами зараз його все ж таки вскриємо.
Так, прийдеться порвати, ну, на жаль. Але треба ж подивитися, як вони виглядають і що ви отримаєте подарунок. Так, подарунок. О, дуже красиві, <laughs> дуже красиві сережки. Ось такий набір привабливих сережок. Ось таким чином вони виглядають. Так, я щось все тут все пообривала. Так, давайте вийму. Три пари сережок. Вони такі досить такі малесенькі. Так. Ось таким чином виглядають. Сяють вони неймовірно круто. Круто сяють. Так, як же вам показати? Ось. І це буде подаруночок для вас. Мої, мої умови, забула нагадати умови. Тим, хто ще не, ніколи не приймав участь, я відправляю подарунки на територію, по території України, де працює Укрпошта. Ось. Тому, якщо Укрпошта у вас працює, то ви можете сміливо приймати участь. А, якщо ви десь проживаєте в інших містах, в інших країнах, можливо, але у вас є той, хто зможе тут в Україні забрати подаруночок, то я думаю, що це також буде можливо. Ось, потрібно написати коментар по темі відео і додати слова «хочу подарунок», «хочу подарок». Ось так, таким чином. Я розіграю потім всі подарунки у прямому ефірі, але це буде тоді, коли в мене буде можливість десь за два-три тижні, а може і місяць, як, як виходить. Ось, так, я спакувала все назад, вже як спакувала, вибачайте. Так, зараз ми з вами це все закриємо. Ось, ну, ви знаєте, що я їх розпаковувала, показала вам. Ось такий подарунок буде очікувати на вас. Так, і останнє, що я бачу, це ваш третій подарунок. Так, ну я перший компонент я вже показала, це сніжинка. Ось, а другий компонент цього подарунку. Я довго думала, що ж таке, щоб було щось особливе на свята, щоб ви могли користуватися і згадувати про мене, про мої відео і взагалі про мої, про мій подарунок. Якийсь час певний. Ну, мені, до речі, хватає дуже надовго цього засобу. І це та-да-да-дам, помада The One Irresistible Touch High Shine Lipstick. Така сяюча помада.
Я, до речі, нафарбована зараз подібною помадою, але з, там була з блистівками ще серія. А це тут де такий спонжик, і треба його викручувати, і з'являється помада. Ось. Я придбала для вас Charming Rose відтінок. Це універсальний відтіночок, такий рожевий, приємний, ніжний, тридцять вісім вісімсот шістдесят три. Тобто такий ось буде подаруночок для вас. Ось така помадка прикольна і мило. Думаю, що буде дуже приємно отримати таке подібне в подаруночок. Ось. Так, що я маю ще? Також у, у моєму, у моєму замовленні, звичайно ж, каталог наступного періоду. І це у нас ось такий якийсь спортивний перший каталог новорічний. Давайте трошки я зроблю тут, мабуть, заставку, можливо, я його подивлюсь разом з вами на відео, якщо вийде. Ось, ось така тут дівчинка спортивна. Тут у нас буде оновлена серія Фемінель. Подивіться, я навіть симпатичні дуже пакування я вже бачу. І кремчик знову буде з'являтися Фемінель. Дуже класний у мене зараз ще в використанні минула версія. Дуже круто воно заживляє після гоління і все таке інше. Дуже така класна річ. На останній сторінці будуть антиперспіранти. Зараз користуюсь ось такі, такою, таким сімдесят дві години дії, ось помаранчевою такою кришечкою, антиперспірантом, який тут для занять спортом, Power Move, все таке інше технологія. Подобається, захищає дуже круто. Аромат трошки такого якогось лимончика, такого несвіжого лимончика, але він досить приємний. Все нормально. І не так, щоб він прямо і відчувається сильно, але такий, знаєте, аромат якогось такого цитрусу, трошки такого як підсушеного, ну такий, такий якийсь аромат цікавий. Ось. Ну, це ж не парфум, не для, не з парфюмованим таким, не парфюму ароматом, тому все нормально. <laughs> Ось, дуже, дуже гарно, до речі, ну, крутий антиперспірант, працює класно, але дуже довго сохне ще. Все таке є, є в ньому такий мінус, але працює на всі, на всі сто відсотків. Так, моя коробочка вже порожня. Я показала вам всі свої замовлення. Для вас буде три прекрасних подарунки. Мені здається, що Кожній він буде в нагоді такий подарунок. Ось. Так, нагадаю, що це, давайте нагадаю. Міст плюс мило, сніжинка, помада плюс сніжинка, те, що я вам тільки що показувала. І, звичайно ж, прекрасні, прекрасний набір сережок. Ось такий крутий новорічний. Дуже дякую за увагу, дуже дякую, що дивитесь, дуже дякую, що підписуєтесь, що ставите лайки. Дуже-дуже вдячна, що ви зі мною. Будь ласка, обійміть своїх рідних, не забувайте, що потрібно цінувати кожний, кожний, кожний свій день. Робіть тільки гарні вчинки і всього найкращого.